Hi people! Осінь на вулиці, а отже від морської засмаги давно вже не залишилося сліду. Настав час ховати літні речі в шафи, міняти шорти на штани. Але я пропоную вам розпочати осінь під девізом позитиву. З вами програма ем сі Tysa, молодіжна служба інформації, і ми підготували для вас наступну інформацію. Мукачево скликає друзів. Креденс шалених ідей. Музика зовсім іншого формату. Смайл від осені. Минулої середи відбувся фестиваль «Мукачево скликає друзів». І скажу, друзів Мукачева таки багато, і вони зовсім не бояться дощу. Річ у тім, що протягом всього концерту лив дощ, тому парасолька стала головним дрес-кодом вечора. На сцені дебютували молоді гурти з Хуста та Мукачева. Але, як на мене, найбільший драйв і запал викликав ужгородський бенд триста вісім та мукачевський гурт «Рокаш». Хедлайнерами фестивалю став колектив «Бумбокс» та ВВ.
А в тебе совісті зовсім ні, ні нема. Нові балетки, спідничка тобі так личать. Хлоп'яток хлопчиків з глузді та з розума. Один на одному блискавки кличуть. Скриплять штахетами гості з твого села.
То я блукав, то клопоту не мав, та часом гіркий буває похід, але ти там, звісно, бажана там. Конечно, там, а там я вірю, стріну непокірно. Гей, яй-яй-яй.
Проте, я думаю, всі, хто там був, згодяться, що останні музиканти трохи схалявили і викладалися десь відсотків так на тридцять. Але загалом концерт вдався, було весело і дійсно позитивно. Креденс – це щорічний арт-пікнік для творчих людей у Виноградові, в якому можна мистецько відірватися і познайомитися з людьми, які у звичайному бачать щось незвичайне. Цього року стартував п'ятий ювілейний Креденс, і цьогоріч організатори намагалися дійсно вразити присутніх. Окрім шалених стріт-артовських робіт, можна було побачити оригінальні інсталяції, а також виступи таких гуртів, як Elephant Vibration, In Submarine та Volume Control.
Я не перший рік знайома з організаторами арт-пікніка «Креденс» Ольгою та Робертом Тіводаром. І можу сказати, що вони власними силами роблять те, що інколи роблять цілі креативні команди людей з усього світу. А їх успіх у тому, що вони не прагнуть золотої монети, а хочуть створити на Закарпатті територію, де кожен метр насичений творчістю. Відвідавши цей захід, кожен міг заповнити своєю творчістю одну з поличок креденсу ідей. Полотнами стріт-артерів стали вісім закинутих будиночків в урочищі Виннички Виноградівського району. Найбільшого зуму заслуговують полотна Андрія Хіра з його трактуванням біблійних тем на стінах будівлі.
Makes me think there's something killing us in.
Ужгородська команда ю ті сішників створювала музичну атмосферу, яка доповнювала мистецький настрій заходу. Також протягом трьох днів арт-пікніка «Креденс» відбулися літературні читання, демонстрування мистецтва сенд-арту і багато цікавого.
They think they know us, but light is on the inside. They think they know us. Fire burns away lies. They think they know us. Fight until the fear dies. Rise up and take back your life. Along the way leaves oh, cast away from life, falls into deep deception. The die evil and lies I've connected, tied together, pulled the covers off to realize fear will not control me. The power comes from the inside, killing us inside. All those pointless lies thrust down from the outside, from the beast that feeds and takes your soul away. They think they know us, but light is on the inside. They think they know us. Fire burns away lies. They think they know us. Fight until the fear dies.
Rise up and take back your life. Along the way leaves home, cast away from life, falls into deep deception. The die evil and lies I've connected, tied together, pull the covers off to realize fear will not control me. The power comes from the inside. They think they know us. The light is on the inside. They think they know us. Fire burns away lies. They think they know us. Fight until the fear dies. Rise up and take back your life. Rise up and take back your life. Rise up and rise up and tear a hole in the sky. Destroy the peace, erase the lies. The pull can drag you downstream. Take back your heart, your soul, your dreams. Young dreams. They think they know us. The light is on the inside. They think they know us. Fire burns away lies. They think they know us. Fight until the fear dies. They think they know us. The light is on the inside. They think they know us. Fire burns away lies. They think they know us. Fight until the fear dies. Rise up and take back your life. Rise up and take back your life.
Rise up and take back life.
Важка музика подобається далеко не всім. Крик в мікрофон декому важко назвати співом, але відриватися під неї насправді круто. Минулого тижня ми відвідали такий концерт, і якщо ви проти такої музики, за хвилину ви будете її фанатом. Діма Білан, Віталій Козловський і Джастін Бібер. Якщо ці імена викликають у вас захват, тоді наша інформація точно не для вас. Наступні декілька хвилин ви слухатимете музику, яка важить цілу тону. Тону емоцій і вибуху адреналіну. Тільки так можна охарактеризувати почуте на нещодавній кавер-паті, присвяченій композиціям, котрі в свій час примушували кипіти кров у венах кожного фаната важких нот.
Ми всі фанати групи Deftones, тому ми зіграємо пару треків з їх репертуарів. Цей трек називається My Own Summer. Дякую, нам дуже приємно.
Вам здається, що осінь – це пора депресії і негативного настрою, але насправді слід просто змінити своє ставлення до неї, і тоді все буде ок. Як боротися з осінньою депресією? Всіх вона колись настає.
Ну, друзі підтримують, мені здається. Мене так, мене друг підтримує Робі. Кудись піти прогулятись, наприклад, тут почитати я люблю. Приємна атмосфера, люблю проводити час на набережній. Красиво тут. Мені здається, у нас сама краща набережна в Україні. Я всюди був і все бачив в Україні, але мені здається, тут саме краще.
Ні, осінньої депресії в мене немає, але в мене є депресія без відпочинку, тому що я не відпочивав цього літа.
Як можна ще розважитися в Ужгороді? Тут головне слово Ужгород. Як розважитися в Ужгороді зимою? Люди, які ще хочуть зловити за хвіст це літо.
Піти в баню.
Ну, там, напевно, поки тепл, поки погода тепла, можна те саме, що і літом робити. Кататись там <laughs> на велосипеді, ходити в гори, у нас тут все дуже просто. Можна відвідувати якісь культурні події, які постійно у нас проводяться, організовуються.
Я ще молода, я не знаю, що таке депресія.
А що порадиш людям, у яких депресія? От у мене достала депресія, я не знаю, що робити.
Багато ж солодкого їсти.
І це допомагає?
В деяких випадках.
Давай розказуй, що би ти написала в творі, як я провела літо, якби тобі в школі дали його написати?
Нічого б не написала, бо я толком літом нічого не робила.
Добре, тоді твір мрії. Як я провела літо твоєї мрії?
Мрії. Я би, напевно, поїхала кудись за кордон з, з друзями.
За мною.
Кайфово відпочивала десь, можливо, на якомусь озері. Класно, екстремально проводила час, скажімо так.
Дівчата, чим можна зайнятися в Ужгороді? Де, в які, чи є якісь у вас фірмові місця, які, з якими можете поділитися нашими глядачами?
Ну, зазвичай ми часто сидимо тут, дивимося, як хлопці катаються.
У тебе не починається таке, як осіння депресія?
Ну, ні, мені є чим зайнятися. Ще скоро навчання, так що. Якщо є чим зайнятися, депресії не буває, коротше.
Де ти водиш друзів, де ти водиш дівчину?
Ну, парків у нас багато, от набережна теж гарна осінь. Багато місць, ну, якось ще поки нормальна погода, поки гарна осінь золота, то ну, дуже кайф десь сидіти в барах, в кафе, то краще погуляти на дворі.
Є дуже затишні кав'ярні, звісно, але як, не знаю, можливо, якісь є виставки, ну, але це немає такого, як мені здається, постійного місця.
Угу. Всіх людей восени починається осіння депресія. В тебе вона чи почалася? І якщо так, то як з нею боротися?
У мене таке відчуття, насправді, іноді, що воно у мене постійно. Ну, не знаю, хоч це досить песимістично, я знаю, але і навіть зараз у мене подруги від'їхали і, ну, в інші міста вчитися, тому буде осінь жахлива.
У мене немає осінньої депресії, немає. Я, я...
А як, а як з нею боротися?
Треба морально себе настроїти на позитивні емоції.
А як це зробити? Ось дайте декілька порад. Як це сісти і настраювати себе на позитивні емоції?
Просто покохати свого партнера.
Депресія є депресія, не хочеться нічого думати. Просто сидіти, нудьгувати.
Ем, як покращити? Не знаю. Бути на позитиві завжди, тільки про хороше думати. Якщо люди здорові, що може бути погано? Все в них є.
Ні, звісно, немає. Ну подивіться, вон люди гуляють, дівчата, молоді діти, малі діти. Якби, як може бути депресія, коли ще сніг на голову не впав, якби і газ не відключили ще Росія?
Ні, в мене нема депресії.
А як порадиш з нею боротися людям?
Та я знаю, жити на позитиві.
І в кайф.
Да.
І в кайф.
Да.
Цей тиждень був насичений музичними подіями. А яким буде наступний тиждень, залежить тільки від вас. Надсилайте нам свої пропозиції, відзняті відео, фотографії і обіцяю, ви обов'язково побачите їх в ефірах наших програм. Адреса ось тут, тому чекаю. А з вами була програма ем сі Tysa. Веселіться в Ракаші і все буде красно.